дев'ятнадцятого вересня спортсмени «Ігор Нескорених» Вадим Мазніченко та Максим Дмитраш повернулися до Черкас. Із Дюссельдорфа вони привезли п'ять нагород. У Черкаській міськраді відзначили призерів та вручили їм сертифікати на виплату премій.
Виплата премії в розмірі п'ятсот тисяч гривень за золото на іграх нескорених Вадиму Мазніченку.
Довгі тренування та постійна робота над собою. Максим Дмитраш упевнений, що це єдиний шлях до перемоги. Спортсмен привіз із Дюссельдорфу срібло. Зі слів призера, без спорту не уявляє свого життя.
Ну, спорт – це невід'ємлема частина мого життя, тому на роботі до цього ставляться абсолютно нормально і адекватно, ідуть на зустріч, тим більше, коли я потрапив у збірну. Ну, дуже пішли на зустріч керівництву, тому що ну, знали, яка це відповідальність, знали, як це складно, наскільки це складно, тому якось встигаємо поєднувати і сім'ю, і роботу, і спорт.
На Invictus Games Дюссельдорф дві тисячі двадцять три Максим Дмитраш здобув два срібла. Черкасець вважає, що не менш важливою складовою змагань є підтримка. Завдяки друзям та рідним вдалося зосередитись і здобути перемогу.
Родина, яка була постійно зі мною, це дружина і син, це найважливіше, що, що є взагалі, їхня підтримка, їхня увага, їхній час.
Золото у складі збірної команди зі стрільби з лука та дві бронзові медалі виборов Максим Мазніченко. Спортсмен каже, з дві тисячі сімнадцятого року подавався на ігри нескорених, лише у двадцять третьому потрапив на змагання. З його слів, це не лише спорт, це боротьба та постійна робота над собою.
Я боровся з собою, так як мої результати тренувальні були зовсім меншими, і я викладався на сто, тобто це проєкт такий, як спортивний, як вдосконалювати себе і боротися зі своїми фізичними проблемами. І показати, що можливо, можливо, якщо у тебе немає кінцівок, займатися спортом.
Головне – не здаватись, каже Вадим. Захисникам і захисницям, які так само втратили кінцівки, радить прийняти себе, бо життя триває.
Я з цим змирився, і мені стало краще жити далі, тому що ці думку, що немає кінцівок, я не зможу робити або то, або їздити на машині, або на велосипеді їздити, або бігати. Я ці всі мислі відкинув, я сказав, я це можу робити. І я це робив.
За золото п'ятсот тисяч гривень, за срібло – триста. Зі слів заступниці міського голови Анастасії Чубіної, така мотивація важлива, адже на міжнародних аренах щоразу піднімають прапор міста.
Коли на змаганнях такого рівня серед тисяч учасників Піднімається прапор міста і лунає місто Черкаси, звичайно, це круто. По-друге, ми зараз активно працюємо над створенням програми фізичної реабілітації саме для через спорт, саме для хлопців, які повернулися і отримали певні поранення. От, і, і Вадим, і Максим є гарним прикладом і гарним стимулом для того, аби стимулювати хлопців так само займатися спортом, так само реалізовувати себе, можливо, в новому напрямку. Кошти, які вони отримали, вони буде їм гарною такою допомогою у підготовці до наступних змагань безпосередньо, щоб так само привести перемоги, медалі і ще раз підняти прапор міста на найвищих вершинах.
Нагадаємо, цього року Україна показала на іграх нескорених приголомшливий результат, адже виборола тридцять чотири медалі – дванадцять золотих, чотирнадцять срібних і вісім бронзових. Юлія Дзюбло, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».